Всіх вітаю шанувальників поезії. Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка представляє вірші Ольги Петренко. Ольга Петренко народилась у Чернігові, працює завучем з виховної роботи у загальноосвітній школі номер двадцять вісім. І там вона викладає українську мову та літературу. Знайомство з Ольгою як поетесою розпочалось на поетичному фестивалі «Дотиком душі», який був організований нашою бібліотекою. У віршах Ольги відчувається все, до чого прагне людина – до миру і любові, злагоди і добра. Ольга по життю дуже активна людина, і вона плекає і боронить українську мову. У нас в бібліотеці була організована українська мовна студія ораторського мистецтва «Лінкюа». І ми запропонували Ользі бути її керівником. Вона погодилась. Я хочу сказати, що заняття проходять дуже цікаво, інтерактивно. Мета студії – це поширення української мови серед населення і збагачення словникового запасу. Вся поезія Ольги, вона спрямована, щоб показати красу Всесвіту. Це по-перше. І по-друге, вона своїм учням своєю поезією показує, що як це класно свої вірші читати українською мовою. І знаєте, мені так згадався зараз вислів її, що шлях до гарної української мови проходить через погану українську мову. Тобто вона наголошувала на те, що не треба боятися помилок, треба говорити, спілкуватися, буде все гарно. Коли ми готували цей етер, то я запропонувала їй написати інформацію про себе. І вона написала: «Ольга Петренко, я українка. І ось вся моя біографія». Це вислів Василя Симоненко. І це дійсно так. Вона живе скорботами народу і радощами народу. Вона любить вранішнє сонце і вечірній захід. Не на мить не сумнівається в нашій перемозі. Любить дуже життя і впевнена, що всі наші спільні мрії, вони обов'язково здійсняться. Бажаю вам чудової зустрічі з талановитою поетесою і талановитим вчителем.
Сьогодні українська нація переживає не найкращі часи у своєму розвитку. Але ми з усім впораємося. Ми вистоїмо, ми переможемо. І хай сьогодні наші вірші більш песимістичні, але все ж таки оптимізм живе у серці кожного із нас. Пустка і пустота, але вихід є завжди і всюди. Не буває криниця пуста, а буває спаплюжена людом гордість і простота. Але якості ці не в моді, не бійся чужого слівця, а милуйся вранішнім сходом. Вірність і віра. Але сьогодні це мало важливо, не варто шукати, де сила. Просто не бійся розправити крила. Перемога сьогодні виборюється ціною життів, життів найкращих наших синів і доньок. Сподіваюся, що цей жах закінчиться якомога швидше. Підслухана вчора розмова. Друже, привіт. Як ви? Тримаєтеся? І я тримаюся. Готуюся сина зустріти. У суботу душа його в небо полинула під Миколаєвом. Розмова довга і безслівна якась між давніми друзями довго лилась. Лилася потоками сліз із очей, безшумними криками скупої чоловічої міці, вовчим виттям увись потойбіччя. У віці Ісуса хлопчина життя віддав за Вкраїну, а батько чекає додому сина, бо треба ж провести в останню дорогу дитину. Якось уже все буденно і звично, тільки голос щоразу волав потойбіччя: «Боже, навіщо? Чому і за що? Ми ж за Вкраїну свою стоїмо, синочки, герої, вертайтесь живими додому, кате проклятий, досить землю нашу топтати». Батько чекає додому сина, дорогою їде, десь домовина. На жаль, щодня такі сумні вісті отримують українці. Батьки чекають додому дітей, живих і, на жаль, померлих. А побратими на полі бою мстяться, мстяться і виборюють жадану перемогу та справедливий мир для кожного з нас.
Засніжило дороги й шляхи, але щастю відкриті безмежні простори, і, здавалося б, землю оповило безкраєє горе. Але сонце встає і надія живе. Ось пітьма, темінь, сутінь, сусідська ворожа навала і сирена вола, але в серці молитва жива не за себе, а за того героя, що небо над нами трима. Незабаром Різдво, Новий рік, коляда, хай здійсняться бажання усіх українців, хай дитячі очиця засяють добром не надією, а щирим, непідкупним теплом у серці, оселі і цілому світі. Дорогі мої українці, хай здійсняться наші мрії. Ми переможемо, бо ми сильні, незламні і єдині. Усіх люблю, цілую і обіймаю. Тримаймося!